Шановні друзі, всі мої вітання. Ну, власне кажучи, як завжди, потихенечку проводимо стріми, спілкуємося з недолугими, коротше, працюємо в цьому напряму, але бачу, що з кожним днем е, мій ноутбук е, після двох з половиною років е, спілкування з рашистами потрохи е, його покидають сили, і відеокарта все менше і менше оперативно починає працювати. Зараз майже е, її ефективність зійшла на нівець. Тож вимушений думати про придбання нового. Ну як нового, можна і БУ, але головне, щоб він був такий, як мені потрібен. Заточений по відеокарті, так, щоб він обробляв великі обсяги відео. Тож звертаюся до моїх підписників, до моїх друзів, які мають бажання та можливість, долучайтеся до збору, будемо оновлювати мій, власне кажучи, парк техніки. Так, десь за прикидками це потрібно десь тисяч сорок. Сюди війде і ігровий П К, тобто той, який зможе обробляти великі обсяги відео, маючи гарну відеокарту. Сюди війде камера для більш чіткої картинки, сюди війде е, і якийсь мікрофон такий, щоб було поменше проводів, тому що від офіса довелось відмовитись, тож зараз все буде вдома і треба трошки зекономити місце. Тож, шановні друзі, е, хто має можливість та бажання, долучайтесь до збору, бо поки що трансляції на Ютубі стоять мертвим колом. Всі подробиці з номером картки конвертику або Paypal шукайте в кінці цього відео. Будемо працювати в будь-якому випадку і далі. Всім дякую за увагу.